Доброго дня, шановні глядачі і люди, що цікавляться математикою. Сьогодні у нас на черзі ось такий приклад. Нам потрібно вирішити дане диференційне рівняння третього порядку. Що можна одразу тут сказати? У нас це рівняння зведене, скажімо так, бо всі y у нас в одній частині і всі ікси в іншій частині. Тому можна одразу спробувати взяти інтеграл. Але це буде послідовно, бо в нас похідна третього порядку. І тому спочатку ми будемо отримувати при інтегруванні похідну другого порядку, тобто мінус один порядок буде. І ми записуємо ось цей інтеграл. І тут вже можуть статися якісь труднощі, бо це насправді не табличний інтеграл. Не можна одразу сказати, чому він буде дорівнювати. Тому для вирішення цього інтегралу ми будемо застосовувати так звану формулу інтегрування по частинам. У нас є інтеграл вигляду UdV, який буде дорівнювати UV мінус VDU. Насправді це <clears throat> слідство з теореми про похідну добутку. Ну що ж, застосуємо цю формулу наступним чином. От зараз я так перепишу. Що тут у нас U, що dV? Насправді можна обрати що завгодно, але найбільш вигідним, найбільш зручним варіантом буде такий. За функцію U ми обираємо x, за диференціал dv ми обираємо синус x dx. Чому саме так? Зараз ми знайдемо, власне, чому буде дорівнювати du. Для цього нам потрібно взяти похідну від x, це буде одиниця, і помножити її на dx. Ну, 1 помножити на dx, це зрозуміло, це просто dx. А тепер нам потрібно тут знайти v. Для цього ми беремо інтеграл від синуса, це вже табличний інтеграл, і він буде дорівнювати мінус косинус х. Константу не пишемо, тому що в ході розв'язання вона сама з'явиться. Чому обрали саме це? Ми могли би, насправді, замість х взяти синус х, замість тут синуса взяти х. Але що би ми мали? Тут було би du дорівнює косинус x dx, а тут було би х квадрат ділити на 2. І ми би попросту собі ускладнили життя. <laughs> Ось, тому що у нас була би вже степінь х більша. Тут ми насправді цього х якби позбавилися. І тепер за цією формулою нам потрібно знайти, що ми матимемо.
X перемножаємо, u перемножаємо з v, матимемо мінус х косинус х. І тепер нам потрібно відняти ось такий добуток, оскільки у нас вже є мінус, то мінус на мінус, як то кажуть, дає плюс. І тому матимемо ось такий інтеграл, який вже насправді являється табличним. Так, інтеграл від косинуса — це просто буде синус х. І обов'язково не забуваємо про константу. Тут їх буде декілька, тому ми позначимо її як c1. Частину розв'язок нашого рівняння я помістив сюди, але насправді це ще не повний розв'язок, тому ми будемо знову брати інтеграл. У нас тепер буде похідна першого порядку. Переписуємо ось цей вираз, і зараз ми також будемо знову таки користуватися інтегруванням по частинам. Дивіться, у нас проблема виникає ось з цим виразом, з цими двома. В принципі, ми можемо одразу знайти їх значення. Інтеграл суми – це у нас сума інтегралів, тому ми можемо окремо знайти інтеграл цих двох виразів. Ну, дивіться, перепишемо перший інтеграл. Він не мішався, скажімо так. І тепер інтеграл від синуса – це у нас мінус косинус х. А інтеграл від константи c1 – це буде константа, помножена на х, тобто c1х. І одразу ми можемо вже записати наступну константу, яка виникає при інтегруванні, і зайнятися саме ось цим інтегралом. Знову таки, за функцію u я обрав x, а за dv я обрав диференціал з тригонометричною функцією. І, власне, тут буде те ж саме, а тут у нас якби табличний інтеграл, а v буде дорівнювати синусу х. І тому тепер ми знайдемо значення ось цього інтегралу. Перемножуємо u та v, отримуємо синус х і віднімаємо ось такий інтеграл. Залишок, що у нас залишався, я, власне, переписав, і тепер знаходимо значення ось цього виразу, розкриваючи при цьому дужки. Тобто, ну, це буде просто зручно. А мінус на мінус дає плюс, і у нас буде інтеграл від синуса х. Це насправді у нас косинус х. І дивіться, у нас мінус косинус х, в нас буде ще мінус косинус х, і що це насправді нам дає? Це нам дає мінус 2 косинус х. Я ось так от одразу запишу.
І матимемо ось таке значення частинного розв'язку. Це ми знаходили похідну першого порядку. І ось тепер, маючи таке рівняння, ми можемо знайти звідси y. Знов таки, узявши інтеграл. І дивіться, тут буде все значно простіше, тому що цей інтеграл, насправді, ми вже знайшли на першому етапі розв'язку. І згадуємо, що він дорівнював ось такому виразу. А константу ми зараз не будемо писати, ми її допишемо у кінці після інтегрування цих виразів. І так, мінус 2 косинус х, це досить нескладно, це буде мінус 2 синус х. Тепер, щодо х, він інтегрується як c1 у нас залишається, він інтегрується як х квадрат ділити на 2. C2 буде інтегруватися як c2х, і тепер ми записуємо c3. Розкривши дужки, отримали такий результат, і в принципі його насправді можна вже вважати за розв'язок нашого рівняння. Але дивіться таку річ. Ось ця константа c1 ділити на 2, її насправді можна залишити таким самим чином. Але що це насправді? Ми беремо якусь константу із R, тобто множини дійсних чисел, і ділимо її на 2. Що ми отримуємо? Насправді ми отримуємо якусь нову константу, яку ми одразу можемо взяти з тої ж самої множини R. Тому ми можемо цю константу c1 ділити на 2, скажімо так, переназвати. От позначимо це отак, переназиваємо її просто c1, тому що це, ну, насправді буде більш зручно. Ну і як результат отримуємо ось таку функцію. Друже, я тобі щиро дякую за те, що ти додивився це відео до кінця. Тисни вподобайку, підписуйся на канал, пошир це відео своїм друзям і дякую за перегляд. До зустрічі!